Сьогодні два артисти в одному концерті. У нас сім дуетів з Михайлом. Ми потужно співпрацюємо дуже плідно, творчий класний тандем. Я думаю, що хто вже бував на наших концертах, приходить ще і ще нас зараз допомагаємо з кожним концертом нашим захисникам і захисницям, героям. ще ми з Михайлом виступаємо і в шпиталях. І їздимо на передову, і дали вже майже 250 благодійних концертів на кори ЗСУ і зібрали 5 мільйонів гривень для наших Збройних сил України. Браво! Щастя, здоров'я, всім слава Україні! Браво! Як нас, дівчатки? Водичка допомагає, консультанти є? Є Можна у всіх показати. Той, хто посміхається, консультанти хороші є. Да. Тому що водичка, але ви знаєте, що водичка в Троскавці допомагає, якщо ви ходите на концерт і отримуєте позитивні емоції. Домовилися? Ми вдячні нашим крутим Збройним силам України, завдяки яким на сьогодні ми маємо можливість бачити один одного і дарувати своє серце. Бажаю всім добра, перемоги, миру і звичайно кохання. І дуже раді вас бачити в місті здоров'я. В місті краси, це що? На ворзалі і в місті кохання п'ятсот неправильно. Та то за у холу. не було. менше то вже знають, вже зна тисяч кроків. Серед чоловіків ваші оплески – заслужений артист України Михайло Грицькан Ілена Бужинська. Дякую. Широчка. Така безпечна і неповторна любов з тобою. І вже не вільно вільний, Музька, як боже вільний. Живу тобою Сто тисяч кроків, найшвидше кроків. Зроблю тебе Я твоє писане зорями на небі моєї душі, коли долі дзвонили з до тобою як дивом захоплений, на щастя, ти погляд ловлю, без тями шалено на Снесе вітер милями, танцюючи з ним, минулим, і море шаленими хвилями, малює не шлюб, я Тебе поцілунка би до віко, в кохання своє, і Богу подякую пошатки за те, щоб щастя моє. Живу тобою, сто тисяч кроків, найшвидші кроків зроблю до тебе, сто тисяч років не дня одного без тебе. Ще рускаве ручки всі Балкон балкон. Я завдав добре чути вам. Наш духорний Ірина і Оксана образні дівчата наші. Така безпечна і неповторна любов з тобою. І вже не дивили, як Боже, він живу тобою. Сто тисяч кроків, найшвидші кроки. Роблю. Сто тисяч кроків, найшвидших кроків зроблю до тебе, сто тисяч років не варті дня. кроків найшвидші кроків зроблю до тебе, сто тисяч років не варті дня. одного без тебе, без тебе, без тебе, Без тебе, так, давайте разом і неповторна любов з тобою і вже недільний, як Боже міще. Дісті ручки, сто тисяч кроків, найшвидші кроків зроблю до тебе. Я хочу сказати, що я про скарці виступаю майже 25 років, і раніше я ніколи на біввіті не співала. Це тільки тому, що Михайло співаю, то я вже йому підспівую. Ви знаєте, що я завжди. Люди хочуть музикаму люди. Купляють квитки, допомагають люди силам України. донатять, підтримують, єднаються заради перемоги. І тому, шановні друзі, давайте ми помолимо, щоб не було дощу. щоб була нарешті перемога, мирне небо. Всім вам хочу побажати міцного здоров'я, простого людського щастя. Радості, кохання, побільше приводів для таких творчих зустрічей і звичайно гідного життя на рідній українській землі. Тому що, об'їздивши весь світ, ми з Михайлом об'їздили всю Європу, були в Америці, в Канаді. Ми сьогодні привезли класну дуже програму. Ми виконуємо найкращі свої пісні, буде багато прем'єр і тут безкоштовно. Що ще ми які? у є день народження сьогодні? Завтра не рахується наперед це ж не новий рік. Не можна наперед вітати. Наперед можна. Вчора <клес> рахується. У кого вчора? А ви не знаєте у когось був? <клес> а, День дякувало трошки інший. Зараз сьогодні у моєї рідної сестри День народження у Ларіси. І так, да, дякую вам всім. Обов'язково приходьте, ми. Іван, сфотографуй нас, будь ласка, бо сьогодні на наш концерт повинні були прийти молодята військові. І якраз пісня весілля, вона з Михайлом нас об'єднала. В сім разів зараз збільшилось шлюбів, реєстрація шлюбів. І народження також. І весіль, незважаючи на війну, ми хочемо подарувати цю прекрасну пісню. Михайло завжди питає, хто хоче вийти заміж на концерті. Давайте запитаємо, хто до пісні хоче заміж вийти. ручки. Одна, одна, добре. А після Будем питати. А з хлопці, хто хочетися? Ніхто. Ну, ну, звичайно, пацани, вам не надо. Я понял. Я і так забагато сказав. Для вас, Ми... майте на увазі, якщо вдруг. Випадково. Так. Да. Будете одружуватись, знаєте, що... Майкане ната натарино Божинський є, є власна Власне, весільна після. Для вас. Весільня! Сьогодні, Сьогодні!

сімка і що

Свитка да е линитара, а на пара, хай заможна замби, булдитя, родина, хай за водни щастъпки е Украина, нариси ли а на пара, хай заможна замби, булдитя, родина, хай за водни щастъпки